25 грудня 2024 рік. Синє озеро, північна його частина. Сьогодні неділя. Не очікував я побачити тут, що працювала техніка, але на диво вона працює. Мабуть, треба їм вложитися до кінця грудня, виконати всі роботи. Ну, це добре. Сьогодні вдалося вибратися на Синє озеро, погуляти, відпочити на природі, подихати свіжим повітрям. Ну і заодно подивитися, що тут новенького произошло за ці дні на Синьому озері. Тож, рухаємося далі, дивимося. Ну що, Каркушенька, холодно, да? Да. Ладно, підемо далі. О, сьогодні працюють дві вантажівки. Тобто вони дійсно пришвидшують вивіз отвалу ґрунту з дна Синього озера, щоб привести другий етап робіт. То фарватер вони поглибили, залишилося розширити і створити чашу озера. Ну, це добре. Зараз подивимося, що тут коїться.
Так, тут щось теж копало чи що. Не зрозуміло поки що. Що це за ґрунт тут насипали? Щось робили. А, зрозумів. Тобто вони тут трошечки зняли слой ґрунту, щоб був такий поступовий перехід до глибини. До глибини. Все зрозуміло. Ну що ж, чудово. На жаль, сьогодні пасмурно, вчора було дуже сонячно, морозний сонячний день. Ну нічого. Дуже багато ворон продивляються відвал ґрунту, шукають для себе їжі.